Приповісті, 18 розділ. Примхливий шукає сваволі, стає проти всього розумного. Нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показати. З приходом безбожного і ганьба приходить, а з легковаженням сором. Слова уст людини – глибока вода, джерело премудрості – бризкотливий потік. Недобре вважати на обличчя безбожного, щоб праведного повалити на суді. Уста нерозумного тягнуть до сварки, а слова його кличуть бійки. Язик нерозумного загибель для нього, а уста його то тенета на душу його. Слова обмовника, мов ті присмаки, і вони сходять у нутро утроби. Теж недбалий у праці своїй, то брат марнотратнику. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Маєток багатому – місто твердинне його, і немов міцний мур у уяві його. Перед загибеллю серце людини високо несеться, перед славою ж скромність. Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого хто піднесе. Серце розумне знання набуває, і вухо премудрих шукає знання. Дарунок людини виводить із утиску і провадить її до великих людей. Перший у сварці своїй уважає себе справедливим, але прийде противник його та й дослідить його. Жереб перериває сварки та відділює сильних один від одного. Розлючений брат протиставиться більше за місто твердинне, а сварки немов засуви замку. Із плоду уст людини насичується її шлунок, вона насичується плодом уст своїх. Смерть та життя у владі язика, хто ж кохає його, той плід поїдає. Хто жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро, і милість отримав від Господа. Убогий говорить, благально багатий же відповідає зухвало. Є товариші на розбиття, та є й приятель більше від брата прив'язний.